Вітаю, товариство! Мене звати Георгій Учайкін, а ви на каналі Збройовий лобіст. І сьогодні ми у прямому етері розігруємо другий з 12 карабінів Ruger 10/22 серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплатили внески у лютому місяці. Давайте, поки всі збираються, повідомте мені, чи чутно мене, чи не чутно, видно, не видно, та звідки ви дивитесь цей стрім. Думаю, що після розіграшу у нас буде трошки часу для відповіді на ваші питання, тому подумайте над ними завчасно і напишіть їх в коментах. Найбільш дотепні і доречні будуть виведені на екран, я спробую на них відповісти. Ну і також пропоную тим, хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підписатися, а також натиснути на дзвоник. Ну, далі обрати всі повідомлення, щоб вчасно дізнаватися про всі нові відео на нашому без перебільшення унікальному збройовому каналі. Ну і, звісно, пропоную вам зголошуватись до Української асоціації власників зброї, щоб мати шанс вигравати вже і свою зброю. Давайте тепер поговоримо про наш розіграш карабінів Ruger 10/22. Отже, протягом року ми розіграємо 12 карабінів. Чому? Тому що ми дійсно прагнемо зробити ваше членство в Українській асоціації власників зброї не лише способом підтримки нашої спільної боротьби за право громадян на володіння зброєю та збройний самозахист, але й справді корисним для кожного члена асоціації. Щоб ви не тільки користувалися знижками у наших магазинах-партнерах, але й мали ще унікальну можливість вигравати свою зброю. Ну і тепер про сам карабін. Отже, Ruger 10/22 – це карабін з історією. Це самозарядна гвинтівка, розроблена американською компанією Sturm Ruger Company в 1964 році. З того часу було виготовлено понад 7 мільйонів одиниць цієї моделі, що робить її однією з найпопулярніших у своєму класі. Вона відома своєю надійністю, точністю, а ціна на набої калібру 22 ЛР робить стрільбу з неї доступнішою та дозволяє більше тренуватися. Основні характеристики: калібр 22 Long Rifle, самозарядний механізм з вільним затвором, магазин стандартний роторний на 10 набоїв, але також доступні на 15 і 25. Вага карабіна близько 2,3 кг, довжина ствола 470 мм, і завдяки великій кількості сторонніх компонентів існує можливість будь-якої модернізації. Таким чином, карабін Ruger 10/22 вже понад 60 років не втрачає своєї актуальності і залишається культовою гвинтівкою серед стрільців завдяки своїй універсальності, надійності та широким можливостям для налаштування під індивідуальні потреби.
Тепер давайте ще раз переглянемо умови розіграшу. Я попрошу вивести їх на екран. Дякую. У розіграшу братимуть участь члени Української асоціації власників зброї, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов. Відновлять або продовжать своє членство в Українській асоціації власників зброї, стануть членом асоціації в будь-якому пакеті членства або перейдуть в дорожчий пакет членства. Визначення переможців здійснюється за допомогою сервісу Random.org наступним чином. Члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в пакеті Silver, матимуть один запис у базі учасників розіграшу. Члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в пакеті Gold один рік, матимуть дві записи у базі учасників розіграшу. Члени асоціації, які мають пакет Gold 2 роки, матимуть 4 записи у базі учасників розіграшу. Члени асоціації, які відновили, продовжили або набули пакет членства в пакеті Gold 3 роки, матимуть 5 записів у базі учасників розіграшу. Члени асоціації з пакетом Gold 5 років матимуть аж 8 записів у базі учасників розіграшу. Ну і звісно, що члени асоціації, у яких пакет Platinum, матимуть 12 записів у базі учасників розіграшу. Розіграші відбуватимуться 20 числа кожного місяця. Таким чином, 20 числа кожного місяця ми розіграємо одну рушницю серед один карабін, перепрошую, серед членів асоціації, які сплачують членські внески у попередньому місяці. Ну, наприклад, от сьогодні, 20 березня, ми розіграємо вже другий з 12 карабінів серед тих, хто сплачував внески у лютому. Відповідно, 20 квітня за місяць ми розіграємо третій карабін серед тих, хто сплатить внески у березні, ну і так протягом року. І останній 12-й карабін ми розіграємо 20 січня 2026 року серед тих, хто сплатить внески у грудні 2025 року. Тож для тих, хто приєднався зараз, я хотів би нагадати, що якщо у вас виникають якісь питання до мене особисто, будь ласка, напишіть їх в коменти, і найбільш адекватні, найбільш дотепні, ще раз скажу, будуть виведені на екран, я спробую на них відповідати. Давайте спробуємо розпочати наш розіграш. Попрошу режисера показати, як це відбувається. Отже, ви бачите, друзі, сервіс Random.org, і давайте подивимось, зараз режисери покажуть, як завантажується база. Ну і що ж, напевно, настав час натиснути на кнопку Randomize. Все, ми маємо переможця. Значить, у нас переможець, хвилиночку, я навіть одягнув окуляри. Член асоціації з посвідченням 11/08068. Так, я вже бачу, що це Київ.
Так, друзі, і тепер, значить, ми за нашою доброю традицією спробуємо додзвонитися цій шляхетній людині, якій сьогодні поталанило, без перебільшення. Спробуємо додзвонитися, і поки мені підготовлюють, власне, телефон цієї людини, цей там пошук іде в базі, я хочу все ж таки <laughs> привітати одразу його, ну і нагадати всім тим, що не всім вдається виграти, безумовно, карабіни. Ну, ви не забувайте, все ж таки у вас є можливість користуватися знижками в магазинах-партнерах асоціації. Хочу нагадати, що наступний розіграш відбудеться вже 20 квітня, і вам треба подбати про те, щоб встигнути взяти в ньому участь. Для цього треба набути членство Української асоціації власників зброї, ну і, власне, ознайомитись з умовами, які там є. Я все ще чекаю на номер телефону, його поки нема. Тому я скажу вам про те, що ви можете готувати свої запитання до мене, які теж будуть. Хвилиночку, ні, ще немає. Які ж теж буду дивитися після того, як ми подзвонимо цій людині. Іноді буває, що ми не додзвонимось, а іноді таланить і людина бере трубку. Реакція не передбачена, бувають, люди так стримано реагують, ніби виграють карабіни щодня, а іноді вони дійсно... О, ми знаємо вже контакти цієї людини. Єдине, що так, це у нас Максим Володимирович в пакеті Gold 2 роки, так, чудово, Gold 2 роки. І, як я розумію, він з міста Києва. Так, і зараз ми подзвонимо Максиму Володимировичу.
Да, алло.
Пане Максиме,
Да, слухаю.
добрий вечір. Це вас турбує Георгій Учайкін з Української асоціації власників зброї.
Слухаю вас.
Пане Максиме, от ми зараз з вами знаходимося в прямому етері на каналі «Збройовий лобіст», і я хочу вам повідомити, от привселюдно, при всіх глядачах, що ви виграли карабін Ruger 10/22. От така от у нас новина для вас.
Чудово, дякую.
От, так що я <laughs> кожного разу не знаю, як люди будуть на це реагувати, але добре, що ви хоча б подякували за це. Друже, дивіться, ми ще раз вас всі вітаємо, і єдине, що завтра з вами зв'яжуться наші менеджери, щоб узгодити логістику і всі процедури, які будуть необхідні до виконання, щоб ви отримали цей карабін. От, в принципі, все.
Так, дуже дякую вам, на все добре.
Та все, вітаю вас ще раз.
Мирного неба.
Та навзаєм. Все, до побачення. До побачення.
До побачення.
Ну, це той класичний випадок, коли ти дзвониш людині, яка точно володіє не однією одиницею зброї, яка спокійно сприймає. Ну, що таке? Ну, і слава Богу, всі так мають реагувати. Це має стати нашою звичайною практикою для того, щоб тішити членів Української асоціації власників зброї. Все мрію про те, коли врешті-решт настануть ті часи, коли буде ухвалений адекватний закон про зброю, ми зможемо розігрувати вже наші улюблені пістолети. Пістолети — це буде просто, я впевнений, будуть просто хітом. А, друзі, я спитаю режисера, чи є до мене якісь питання, але я щось поки не бачу, що... Ну, подивіться. Ну, подивіться, ну просто диво. Або всі втомилися, або <laughs> хтось пише, ні, він не радий, дайте мені. Ні, не можемо, він виграв, такі у нас правила. Він радіє, просто ще не прийшов, перепрошую, до тями. Добре, товариство, мені, в принципі, якщо в мене немає до вас питань, то так само хочеться вже відпочити і сподіваюся, що сьогодні буде більш-менш тиха, спокійна ніч. І, в принципі, єдине, що залишилось нагадати вам про те, що наступний розіграш карабінів відбудеться 20 квітня. І знову ж таки тільки серед членів Української асоціації власників зброї, які сплатять членські внески протягом березня. Березень ще триває, до речі. Ну і за великим рахунком в мене все. Залишилось лише додати, товариство, поширюйте це відео, підтримуйте цей канал, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.